Зараз хочу показати персики десь сім-десять років, які обрізались, обрізались молодші, а старші не обрізались. Оце деревце десь сім років, це дикий персик. І хочу показати, як він відновлюється. Значить, пагони у нього вже близько тридцяти сантиметрів. Зав'язь практично не потрібно проріджувати, ну, можливо, тільки де-не-де. Трохи впустив момент я і його зацепила курчавість, але я вже це виправив. І отаке деревце, яке я показував, що воно пересаджувалось. Пересаджувалось воно приблизно у п'ять років йому було. І його пересадили сюди, ось батько пересадив на постійне оце місце. Як бачите, він гарно відновлюється і на ньому майже не потрібно нічого робити, можливо, тільки десь чуть-чуть прорідити, і вже в літніх операціях, якщо будуть вертикальні дуже міцні пагони, то їх можна виломувати. Інші пагони виломувати не треба, тому що е, будь-який пагон на персику – це в майбутньому плодова гілочка. Наступний молодий персик, це не мав я його показувати, але згадав за нього. Йому три роки, він росте за хатою, і на ньому ось на такому маленькому вже зав'язались такі персики. Формую я його чашею на чотири гілочки. Рядом ще один там є, але там одна гілка відломалася і не знаю, чи він виживе. Ще один персик, який я обрізав, формується чашею. І на ньому також персики, які практично не потрібно проріджувати. Деревце гарно формується, але на ньому є пошкодження, тому на ньому приріст трошки слабший. Зараз покажу. Ось у цьому місці є пошкодження. Ось тут така велика дирка. Тут десь, мабуть, на початковому розвитку цього дерева відломалася гілка, і отаке місце тут пошкодження. Тож, скільки це деревце проживе, хто його знає. Але ну, в цьому році, я думаю, що урожай ми отримаємо. А ось це два великих дерева персика, десь висотою близько трьох метрів, які я не обрізав. Я їх то в тому і позатому році два роки обрізав, але із-за погодних умов Ми на ньому ні на одному, ні на другому урожаю не отримали. Тому в цьому році якось в мене така апатія до них, і я вирішив їх не чіпати. І тому на них получилися персики такі неліквідні, або як їх можна ще назвати, і маленькі, і великі. Ось такі ще навіть не обсипалися. І тут нормовку провести, ну не знаю, практично неможливо. Тут, мабуть, треба півдня стоять його і скубать, щоб провести нормовку. Тому я вирішив таки провести експеримент і подивитися, яка ж буде різниця. Коли сонця достатньо, то вони доволі таки непогано доспівають. Інше деревце не буду показувати, воно точно в такому самому стані. Настріляло дуже багато вертикальних гілок, і хоча на них усіх є плоди, але достигати вони будуть дуже-дуже довго, тому що сонце у середину крони практично потрапляти не буде, і тільки ось з цієї сторони, де сонечко світить, плоди будуть достигати швидше. А уже з тієї північної сторони десь, мабуть, на дві неділі пізніше. Це не дуже добре, але, можливо, є в цьому якийсь плюс, тому що можна куштувати персики протягом місяця, так скажемо, а не просто за тиждень вони поспіли і опали. Так, ну що ж, отаке буде відео. Кому сподобалось, пальчик вверх, пишіть коментарі, щоб відео набирало більше переглядів, попадало в рекомендації Ютуба, і тим самим ви принесете користь мені та деяке задоволення, тому що останнім часом перегляди на каналі впали із-за війни. І, чесно кажучи, навіть пропадає бажання знімати оці всі відео, бо роботи і так багато, а тут ще ходи і знімай. Але все ж таки хочеться поділитися своїми успіхами та невдачами. Можливо, це комусь допоможе у вирішенні їх питань та проблем. До наступної зустрічі!